Уяви, ти заходиш у село і не знаходиш жодної живої душі. Що б ти зробила? 1930 рік. Канада. Група мисливців приходить у невелике селище інуїтів і бачить дивну картину. На столах тепла їжа, сани з собаками прив'язані, але замерзлі від голоду. Двері хат відчинені, і жодної людини. Не було слідів боротьби, не було й слідів утечі. Лише в одній хатині знайшли рушницю, яку ніхто не торкався, і дитячі іграшки на підлозі. Старі інуїти казали, що це прокляття чорного неба, яке приходить раз на кілька поколінь і забирає людей у світ духів. Дослідники висували версії від масової міграції через голод до отруєння чи навіть секретних експериментів. Але жодна не доведена. Це село більше ніхто не бачив, а загадка залишилася в снігах назавжди. А ти б наважилась зайти в таке місце?